Змонтували піч Invicta. Ось так у нас виглядає, це перший поверх. Піч. Зробили захист. Ззаду в нас магнезитова плита і декоративний лист з металу пофарбований. Ось так у нас воно все виходить. Піднімаємося наверх по сходах. У нас тут димохід проходить через мансардний поверх. Труба сендвіч в кольорі. Отака у нас красота. Бомба. Перекриваємо подачу на скло. Тепер загальна подача у нас. І тепер яка в нас красота. От. Як ми виставили, як горить камін. Камін не за всі гроші світу. Камін Invicta Boree. Привідкривайте. Потрошки. Можете повністю все відкривати. Моментальний відклик на подачу повітря. Регулюється просто бомбезно.